Представляємо вам новий оновлений продукт від idHAIR – це Colour Bomb. Color Bomb – це тонуючий бальзам, який використовується з двома функціями. Він має колір і функцію кондиціонера бальзама, який зволожує та гарно розчісує волосся. В нього дуже велика цвітова гамма тепер, ви бачите. В нас з'явилися такі нові кольори, як рожевий, світло-помаранчевий та колір спеціально розроблений для блонду. Ось він 10.1. Так, і 10.81. Саме про колір Колорбомби 10.01 зразу можу сказати, що це є колорбомба, яка не має кольору, вона використовується для того, щоб розбавляти всі інші яскраві кольори. Наразі Colour Bomb містить майже 60% зволоження завдяки алое вера. Тобто можна сказати, що нова Колорбомба зволожує в 3 рази більше, ніж стара. Немає такої сильної пігментації, яка залишає сліди на шкірі рук, наприклад, в ванній кімнаті, коли люди використовують його як тонування вдома. Має м'який ефект наслоювання фарбника і пігменту, тому не утворює плями, концентрування пігменту на кінчиках. Нові колорбомби тепер повністю екологічні і не мають алергічних компонентів, таких як PPD, тому idHAIR прибрали деякі кольори з гами, які мали PPD. Це в нас зелений, синій, темно-фіолетовий та чорні кольори. Ви бачите, що їх немає. Нова кольорова гама має тільки натуральні компоненти і прямі пігменти в цьому продукті. Як ми використовуємо Колорбомбу? Вона має дуже великий багатий функціонал, тому що, по-перше, це продукт, який підтримує колір вдома для клієнтів. Тобто ви фарбуєте волосся, наприклад, в рудий колір і пропонуєте своєму клієнту придбати для дому догляд, який вже має рудий відтінок, для того, щоб підтримувати інтенсивність та яскравість кольору до того, як знову клієнт звернеться до вас на фарбування. Тобто це є дуже крутий догляд для домашнього використання для клієнтів і підходить майже по всій кольоровій гамі. Для використання в перукарській справі Colour Bomb виконує дуже важливу функцію. Наприклад, колорбомбами завдяки прямим пігментам можна робити таку процедуру, як препігментація волосся. Тобто перед нанесенням фарби ви можете використовувати його на сухе волосся, Наприклад, це може бути рожеві відтінки для того, щоб з білого блонду робити якісь шоколадні відтінки. Препігментація – це тоді, коли ви наносите Colour Bomb на сухе волосся, витримуєте 10-15 хвилин, стягуєте залишки рушничком, а потім наносите вже склад фарби повноцінний, яка має склад, наприклад, аміачна чи безаміачна. При цьому нам не треба змивати Колорбомбу, вона вже є підложка під колір. Використання. Colour Bomb наноситься замість кондиціонеру чи бальзаму на вологе волосся, яке перед цим помито 2 рази шампунем. Тримати його треба в тому разі, якщо ви хочете отримувати відтінок. Час витримки від 3 до 15 хвилин. Це саме той час, за який Колорбомба має дію прямими пігментами змінювати колір, насичувати його. Якщо ви хочете використовувати просто як кондиціонер, ви наносите його на вологе волосся і змиваєте через 1-2 хвилинки. Тоді в цьому разі він буде робити тільки зволожувальну дію і пігмент не буде встигати хвататися за волосся. Це можна використовувати, наприклад, якщо ви спішите вранці, немає часу на те, щоб робити якесь там дуже класне тонування. Тобто можна сказати, що він універсальний в тому сенсі, що ви можете його використовувати як і кондиціонер, так само і як кондиціонер з тонуванням. Колор-бомбочка змивається теплою водою, повністю не потребує подальших дій, наприклад, додавання маски чи кондиціонера. Якщо ви хочете використовувати колор-бомбу з маскою, то спочатку ви миєте голову шампунем, потім наносите маску, витримуєте якийсь час, наприклад, 10 хвилин, і потім при змиванні наносите вже кондиціонер, який теж треба потримати мінімум 3 хвилинки, потім змити теплою водою. Так само, якщо ви хочете використовувати колор-бомбу просто як дуже пігментний насичений колір на волосі, наприклад, робити якісь пасма, його можна використовувати на чисте сухе волосся, завертати в фольгу прям прядочки, наносити колір, витримувати 10-15 хвилин. Ну, я так скажу, чим більше, тим краще по стану волосся, але пігмент має дію за 15 хвилин, яскраві відтінки вони візьмуться. В кожній колорбомбі є своя цифра, яка відповідає рівню, на якому працює саме та колорбомба. Тобто можна сказати, що якщо в нас є Crazy Violet і перша цифра стоїть 6, то це говорить про те, що саме рожевий відтінок візьметься на всьому волосі, який має рівень 6, 7, 8, 9, 10 і так далі.
Як же після того, як ви зробили яскраві пасма, завернули в фольгу і витримали час, вам треба потім змити водою без додаткових шампуней і кондиціонерів. Просто водичкою змиваєте, і у вас вже будуть отакі яскраві прядочки від, наприклад, нашого Crazy Violet. Тобто, бачите, що якщо 6 рівня, то навіть на натуральному волосі, яке має 7-й натуральний рівень, буде дуже яскравий колір. Якщо у вас на Колорбомбі стоїть вже номер перший 9, тобто він працює з 9 рівня і вище. Якщо ви нанесете його на натуральне волосся, наприклад, натурального рівня 7 або 8, він просто дасть блиск. І можна сказати, що в принципі це така класна підсказка для перукарів. Ви точно будете знати, яка цифра відповідає тому рівню, як фарбує Колорбомба. Якщо ви нанесете червоний колір 7,66 на натуральний рівень 7, він буде дуже яскравий. Якщо це вже рівні нижче, ніж 7, там, наприклад, 5 чи 4, він дасть просто класний відтінок і буде дуже гарно зволожувати волосся. Трошечки пройдусь по кольорам і розповім, як саме використовувати Колорбомбу. У нас є з вами два відтінка шоколада, один на шостому рівень, другий на четвертому рівні. Вони підходять для тонування натурального волосся, дають блиск, трошки відтінок. Вони підходять для тонування вже фарбованого волосся в шоколадні відтінки. Вони зберігають відтінок. Якщо ви їх використовуєте, наприклад, цілий місяць після фарбування, то можливість, те, що ви прийдете до перукаря наступного разу і треба тонувати буде довжину, мінімалізується. Тобто я можу сказати, що це ваша підтримка шоколадного відтінку саме в домашніх умовах. Він дуже легкий, той, що темніший 4,71, він має трошки фіолетовий відтінок в реальній роботі. Відтінки рудих теж дуже багата кольорова гама, але треба звернути увагу на першу цифру. Наприклад, якщо в нас на світло абрикосовому тоні стоїть цифра 9, це означає, що він буде давати персиковий відтінок саме на волосі, яке вже освітлене і має високий рівень висвітлення 9, 10, 11. Якщо вам хочеться, щоб рудий був дуже насичений, яскравий, ви використовуєте класичний 7,44. Використовувати руді відтінки можна і на вологе волосся під час миття голови, і так само, якщо ви хочете зробити просто насичення волосся пігментом, ви можете його нанести на вже сухе помите волосся на 20-30 хвилин і потім змити прохолодною водою. 9,33 зазвичай використовується як підложка під колір.
Трошечки для затемнення волосся, яке має 11-12 рівень висвітлення, і нам його треба робити в пшеничній золотій гамі. Так само в нас з вами є холодна кольорова гама. Я дуже люблю кофе лате 807, бо він підходить майже для всіх типів волосся і в холодній, і в теплій кольоровій гамі. Він має росявий відтінок, тобто буде проводити корекцію, наприклад, жовтого або рудого відтінку волосся вже фарбованого, підходить для домашнього догляду. Фіолетовий лавандер, він насправді від того, що він на 9 рівні, він виходить дуже прозорий. Не бійтеся цього кольору, він не вийде повністю фіолетовий, як тут, якщо ви його будете просто використовувати на блонді як тонування в домашніх умовах. Отримати фіолетовий колір можна тільки, коли ви будете його наносити на сухе волосся. Ну, зазвичай він не має фантазійного такого відтінку яскравого, бо він сам по собі дуже легкий. Так само в нас є Soft Vanilla для підтримування майже всіх блондів. І новий колір Pearl Blonde, це 1081, ідеально підходить для блондів, і холодних, і теплих. Якщо ви хочете використовувати як кондиціонер, просто ви його не тримаєте. Якщо ви хочете використовувати як тонування, то від 3 до 15 хвилин рекомендовано потримати на вологому волосі після шампуню. 1001 – це прозорий колір, який нам допомагає змішувати фантазійні кольори між собою. Наприклад, ви не хочете таку інтенсивність рожевого кольору, ви його змішуєте на половинку з прозорим і будете отримувати більш перлисті відтінки. Так само хочу розповісти про яскраву рожеву кольорову гаму. В нас є колір 963. Це Rose Gold, який, мені здається, підходить повністю для всіх типів волосся, фарбованого і натурального. Чому? Незважаючи на те, що він має цифру 9, він проводить класну корекцію натуральних попелястих відтінків або волосся, яке має схильність до зеленуватих відтінків. Завдяки тому, що він в собі має червоний відтінок, він коригує при постійному використанні волосся тон в більш бежевий. Я цей продукт дуже рекомендую, бо в нього класна кольорова гама, він круто зволожує волосся і має дуже важливу функцію для підтримування кольору волосся. Так само в Color Bomb ви можете завжди змішувати з Treatment Mousse.
І робити таку приємну процедуру в салоні, як відновлення. Для цього вам треба в окремій мисочці змішати мус, додати в нього колір за бажанням, перемішати, нанести на вологе волосся після шампуню, час витримки 10 хвилин, потім змити водою. Тоді ви будете отримувати ще більше ефект відновлювання та зволоження волосся. Тому рекомендую спробувати кожному, хто хоче підтримувати свій колір вдома або використовувати цей продукт як професійний в роботі перукарів.